Усім, а це відео від Єви Шкварок на каналі Єва Шкварок. Логічно. Сьогодні я вам покажу мою колекцію по Гаррі Поттері. Да-да, я заяра фанатка Гаррі Поттера. Зараз ми встанемо, дотягнемося до моєї верхньої полки, там, де я вам і покажу майже всю мою колекцію. Та-дам! В основному я дуже люблю Лего, тому в мене є. На день народження мені подарили оцей замок по Гаррі Поттеру. Я його складала десь місяць. Далі мені подарили ще оцю частину. Із третьої, оце із першої частини кабінет Дамблдора називається. Це тюрма із другої частини, із третьої частини, вибачаюсь. І це я не знаю, з якої частини. Вибачте, за хлам, який тут. Щось пішло не так. І це не знаю, з якої частини, третя частина. Я все скріпила і получився такий замок. Фігурки. Я не колекціоную Funko Pop, ну, я хочу колекціонувати, але мама каже, що це фігня і хоче збирає це сама. У мене є міні-Funko Pop, у мене їх багато, але е, я всіх їх майже, мені їх Влад погубив. Ви вже, якщо ви дивились мої відео про салати, ви знаєте, хто це. Е, тут в мене стоїть Хагрід, і я не знаю, хто це, чесно, вибачте. Далі мені купили ще дві отаких фігурки, я їх намагаюся зібрати. Перше це Дамблдор, <laughs> в нього відпала паличка і окуляри. Він мені не дуже подобається, тому що фігурка не така деталізована, та й, ну, якщо в неї все повідпадало, я неї не граюсь, вона в мене стоїть, вона просто така по качеству. А от оця от Плакса Міртл мені дуже подобається, бо вона світиться в темноті, та й ви просто гляньте, в неї кожна пуговичка проработана, і вона мені безумно подобається, це моя любима, на, набагато більше, ніж Дамблдор. <clears throat> Ще в мене є отака фігурка Дамблдора. Мені день народження подруга подарила цілий сет Гаррі Поттера, но він в мене, я його завезла до бабусі, і тут в ящиках знайшла цього Дамблдора. Далі в мене є Добі, якого я склала буквально за один вечір. Я не дуже хотіла Добі, але він мені банально сподобався. І Хедвіга. Е, там пише Хедвіг на підставці, ну це так, скоротили. Хедвіга моя любима, Хедвіга, Хедвіга. Сова Гаррі Поттера, складала я її два місяця, мучилась, не могла зробити поторчик. Ще плюс торт із Гаррі Поттером. Він ще в колекції до Добі. Ще в мене є отакий три де Хогвартс. Він трошечки розвалився, ну ми на це не будемо звертати увагу. І ще в мене із книжок про Гаррі Поттера прочитала тільки одну, подивилась всі сім фільмів. І в мене ще є дві книжки. Зараз я їх принесу. Фанатські книжки по Гаррі Поттеру.
Но при цьому, не- якщо я їх знайду, звісно. Походу не знайду. Десь, е, в ю- на ю- десь я прикріплю тут, е, десь я викладу фотографію, напевно, в свій телеграм-канал або в якомусь іншому відео покажу. Якщо ви хочете, щоб я, я показала свою колекцію із котів вояків, пролайки, напишіть про це в коментарях або пролайкайте відео.